І так, практика номер 3. Виписування. Для цього вам понадобиться білий папір бумаги і ручка. Особисто я люблю червону. Ця практика допомагає зазирнути в себе. Ми дуже рідко насправді це робимо. Ви берете бумагу, берете ручку, і в кінці дня, якщо у вас був якийсь важкий день, конфлікти, якісь сварки з кимось, можливо, вам просто важко на душі, ви берете ручку і починаєте писати все, що ви заважає вам почувати себе легко, все, що ви вважаєте деструктивним, все, що ви вважаєте старим, зайвим, те, що вам заважає. Пишете все, що вам приходить на думку. Якщо якісь образи будуть спливати, ви описуєте їх словами, можливо, якісь почуття будуть викликатися. Ви теж берете ручку і прописуєте все це словами. Після того ви кладете цей папір на підлогу і стаєте на нього пару хвилин. Знаєте, просто нічого уявляти не треба. Знаєте, що цей білий папір – це як флешка, на яку ви виносите все те деструктивне зайве, що вам не потрібно. Ваша душа сама знає, з чого вам позбутися. Це дуже міцна практика. Після того ви берете цей папір і просто його утилізуєте, не перечитуючи це. Пробуйте, ви відчуєте з першого, з другого, з третього разу, вам стане набагато легше.